У Полтаві презентували документ «Маніфест сталого миру. Світ після нашої перемоги». Розроблений він українськими інтелектуалами, представниками громадянського суспільства, як візія повоєнного світу. Документ окреслює також і шляхи її досягнення. На презентацію завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
З точки зору ідеї організаторів цього заходу, вони хочуть шляхом таких зустрічей по всій Україні донести ідею сталого миру, як це буде після того, як Україна переможе. Яким буде світ, якою буде Україна в першу чергу. Ця концепція, вона має право на існування, тому що от немає такої точки відправної, коли можна сказати, що війна закінчилася. Що після цього, як буде розвиватися саме українське суспільство? Важливо, щоб українські місцеві еліти, вони дослухалися до ідеї спікерів сьогоднішніх, тому що їм впроваджувати на місцях, нам впроваджувати на місцях такі, таку концепцію, і вона повинна бути, повинна існувати.
Доєднався до обговорення маніфесту сталого миру і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
І інтелектуалів України створили маніфест сталого, фактично сталого розвитку нашої держави. І тут обговорюється питання покарання за військові злочини, обговорюється питання майбутнього нашої країни, перспективи вступу в НАТО, перспективи європейського співробітництва. Три адресати. Це, перш за все, українське суспільство. По-друге, це європейське співтовариство і, перш за все, наші партнери. І третє – це демократичні сили в країні агресора.
За словами одного із співавторів маніфесту, жодна війна не може закінчитися до того моменту, поки не зрозуміла картинка післявоєнного світу.
Це документ, це є погляд українського громадянського суспільства про те, яким найкращим варіантом мала б закінчитися російсько-українська війна. Він описує необхідні і достатні умови досягнення такої ситуації, при якій розв'язування війни стали, стане в принципі неможливим. І він також показує, які кроки має зробити українська влада, наші західні союзники і взагалі як має бути влаштований повоєнний світ, щоб унеможливити війну як таку.
Як розповів один із співавторів маніфесту сталого миру, викладач Києво-Могилянської та Львівської бізнес-шкіл Валерій Пекар, цей документ був нещодавно представлений на Мюнхенській безпековій конференції.
Вирішили вирушити в тур а, і а, донести а, інформацію про маніфест і розказати про це, і поговорити, послухати зворотній зв'язок а, від тих, для кого це важливо, від місцевих а, лідерів, від місцевого самоврядування і державного управління, від а, місцевих громадських активістів а, і громадських організацій.
За словами учасників презентації, маніфест, зокрема, написано на запит військових з фронту.